Доброго дня! Обов'язково підписуємося на канал, тиснемо на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео, та ставимо лайк. І так, 3.1. Призначення та загальна будова кривошипно-шатунного механізму. Кривошипно-шатунний механізм перетворює зворотньо-поступальний рух поршня в обертальний рух колінчастого вала. Складається кривошипно-шатунний механізм з двох груп деталей – нерухомих і рухомих. До нерухомих деталей належить блок картера з опорами колінчастого вала, циліндром, гільзою, піддон картера, голівка циліндра, корінь підшипника, ущільнення, а до рухомих – поршень, поршневий палець, шатун, колінчастий вал і маховик. Нерухомі деталі є остовом двигуна, основною основою, де розташовуються рухомі деталі кривошипно-шатунного і газорозподільного механізмів та виконуються робочі цикли. Таким чином, деталі рухомої групи перетворюють прямолінійний зворотньо-поступальний рух поршня в обертання колінчастого вала. Циліндри в двигунах сільськогосподарських тракторів розміщуються в блоці вертикально в один ряд або у два ряди під кутом 90 градусів. Зверху циліндри закриваються однією або двома V-подібними загальними головками. Крім двигунів Д21А, Д120, Д37Е, де на кожний циліндр є окрема головка. Для надійнішого ущільнення об'ємів циліндрів у площині розняття блока і головки кладуть азбометалеву прокладку на поршні, встановлюють компресійні та маслознімні кільця. За допомогою поршневого пальця поршень шарнірно з'єднується з шатуном, нижня частина якого рознімна, а шатун з колінчастим валом. У місцях, де з'єднань розміщені підшипники, втулки, головки шатуна та шатунні рознімні підшипники, вкладиші, різноманітні корні підшипники колінчастого вала за допомогою кришки цих підшипників кріпляться до блока двигуна. На хвостику колінчастого вала кріпляться приводні деталі, шків, що передає обертання на вентилятор генератора і компресор, шестерні для приводу масляного насоса двигуна, паливного насоса високого тиску, газорозподільного вала, а на фланці маховик.
У двигунах модифікації СМД-60 у шестерні приводу газорозподільного вала і паливного насоса розміщені у задній частині колінчастого вала. Замкнутий об'єм, в якому обертається колінчастий вал з робочим запасом масла системи мащення двигуна, називається картером. Він забезпечується нижньою частиною блока і піддоном, який гвинтами кріпиться до блока знизу. В площині роз'єму блока і піддона встановлюється прокладка. До остова двигуна прикріплюються майже всі деталі і вузли системи і механізмів двигуна. На деталі кривошипно-шатунного механізму при роботі двигуна діють сили і теплові навантаження. Тому деталі кривошипно-шатунного механізму, які працюють в умовах великих знакозмінних навантажень, пружних коливань і високої температури, повинні мати достатню міцність, жорсткість і стійкість проти спрацювання. Кривошипно-шатунний механізм повинен бути компактним і легким. Зменшення маси деталей, які рухаються відносно остова, при збереженні їх міцності і жорсткості, зменшує сили інерції і відповідно навантаження та спрацювання деталей. Для зменшення витоку газів із циліндрів двигуна деталі, які утворюють робочий об'єм, циліндри, поршні з кільцями, головки з прокладками, повинні постійно підтримувати потрібну герметичність циліндрів. Будова деталей кривошипно-шатунного механізму і компоновка його вузлів на двигуні повинні забезпечувати просте технічне обслуговування та ремонт. Всі деталі сучасних ДВЗ розраховані і виготовлені з урахуванням цих умов, але тривала і безперебійна їх робота можлива лише при правильній і професійній експлуатації двигуна.